Друзі, вітаю! Французи нам передали міражі. Себастьян Лекорню сьогодні повідомив, що французькі літачки вже в Україні. Виявляється, що можна по 2 роки й не вчитися <laughs> літати на цих суперкрутих літаках, а можна їх дуже швидко отримати одразу сюди. А Медведчук вийшов з статтею, виявляється, ця потвора ще й вміє писати, і написав, що українські варвари повинні бути знищені. Варвари – це ми з вами. Отак от. А Медведчук, якого як мішок картоплі передали в Москву, типу, зараз ожив і пише статті, що треба добивати. Ну, кажуть, демонстрація, Інститут вивчення війни, що це демонстрація того, що Росія не хоче йти на переговори. Правда, я цю думку ділю на два через те, що так не вважаю, бо МІД Росії каже, що вони готові до жорстких переговорів, жорстких, прям таких жорстких, погрожують Трампу. Незрозуміло, чим жорстких переговорів з Трампом. Я скажу, чим жорстко останній раз вони погрожували і що дійсно повпливало на світ. Ну, ще Блумберг каже, що Курськ наближає переговори, Росія не може вибити Україну, тому, власне, в них з цим проблеми. І російські олігархи хочуть намахати Європу, виходять під санкції, типу продали банк. Кому? Ну, своєму третьому партнеру. Давайте про все це проговоримо і за російські гроші, і за російських олігархів. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою, а я починаю. Сьогодні Себастьян Лекорню сказав, що поставив в Україну перші винищувачі «Міраж 2000». На борту цих літаків українські пілоти, які багато місяців проходили навчання у Франції і тепер долучилися до захисту українського неба. Тобто кілька місяців, а не кілька років, достатньо і полетіли. Міністр каже, що 6 червня 2024 року Еммануель Макрон анонсував постачання французьких літаків «Міраж» в Україну. І, власне, вони прилетіли. В нас є «Міражі», в нас є «Гріпени», в нас є F-16, в нас є старі радянські і пострадянські винищувачі. Одним словом, є чим займатися. Найголовніше зараз говорити Заходу про те, що, друзі, ви не дотримали Будапештський меморандум. Верніть, будь ласка, нашу тактичну ядерну зброю, щоб на ці прекрасні «Міражі» можна було робити класну начинку і стріляти по окупантах, або як мінімум стримувати їх від того, щоб вони намагались тут бути активними на нашій території. Далі, російські олігархи Фрідман і Авен, <laughs> ті, які казали, що один зі Львова, другий з Естонії. Виявляється, ні, поїхали в Москву, то вони спочатку ще грали, що вони два єврея, тепер вони вже знову москвичі. Ну от, продають, значить, банк, виходять з Альфа-банка і, власне, Хочуть своєму третьому партнеру, Косогов, по-моєму, його звати, продати і вийти, щоб на нього не накладали санкції, і вони могли вільно там своїми капіталами рухатись по Європі і світу. Україні просто треба більш активно вести цю олігархічну антисанкційну діяльність, тому що мільярди, десятки мільярдів доларів можуть бути направлені на війну проти Росії, а не, наприклад, імітувати. Ви ж знаєте, які відкати вони готові давати. Ви знаєте, що ця путінська камарілья, що готова робити, тільки б зберегти свої гроші. Тому тут нам треба точно активніше працювати, тому що вони точно будуть намагатися ці гроші вивести. А наша задача, щоб всі, хто мав відношення до Путіна, на ці гроші постраждали. МІД Росії, каже, готовий до жорстких переговорів. Ну, ми знаємо їхню жорсткість. Останній раз вони жорстко погрожували розпастися. Ось така була жорсткість, коли Україна пішла в контрнаступ і коли Залужний вимагав від Сполучених Штатів, Європи і Британії: дайте ще більше танків, дайте снаряди, дайте, що ми пішли в контрнаступ, можемо вибити їх з нашої території. Захід не давав. Чого? Бо боялися, що путінських погроз, ми можемо розпастись, Україна прийде і нас розвалить, що ж тоді буде? Ось як Росія вміє жорстко погрожувати. І це була справжня погроза, бо вони тоді злякалися і вони тоді боялися. А зараз вони жорстко хочуть говорити з Трампом. Ну, побачимо ми цю жорсткість вегетаріанську, ну, от як вони можуть погрожувати. Приблизно так само зараз погрожує Медведчук, який каже, що Путін повинен захопити Україну, щоб, значить, виправити помилку, бо помилка – це ж наша незалежність, і ми з вами. От, він хоче все це повиправляти і щоб, значить, вони сюди прийшли, позначив деякі українські території, типу як Росію, і загалом вважає, що це історичні російські землі. Мені здається, Медведчук давно не був на допиті в СБУ, <laughs> давно його не перевиховували, давно він не їздив з мішком на голові. Він просто повинен пам'ятати, що з деякими колаборантами відбувається. Знову ж таки, чи можна його вважати колаборантом? Він чиста російська істота, типу. Тому він нас точно не зраджував, бо він нашим і не був. Да, він підпрацьовував у Кучми то головою адміністрації, то віце-спікером. Ну от, але він точно не український громадянин. Це російський персонаж, це гнида, яку сюди прислали. Ну от, але Україна таких гнид не сприймає. Ні його, ні Януковича, ні будь-яких інших покидьків, які, власне, на жаль, ще й досі сьогодні сидять в парламенті. І от замість того, щоб Медведчук писав статті, давно пора зробити так, щоб і решта ОПЗЖ була упакована в такі самі мішки і відправлена на обмін. Я вам вчора казав, 150 наших прекрасних українських героїв повернулись з полону. Чому ОПЗЖ, там 40 чоловік, не відправити на обмін в Москву? Ось дуже велике питання, щоб <laughs> Росія жорстко вела переговори із Трампом. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!